Війна почалася, коли війна почалася, то я по телебаченню сказали, що війна, а потім десь 27 числа чи 26, я вже не пам'ятаю, по вулиці Центральній пішли їхня техніка. Оце я тоді побачив, що це війна. І почали обстрілювати наш будинок, напроти будинок, із, мабуть, кулеметів, а потім із пушки, бо там дирка така, чи гармати, дирка була 20, мабуть, міліметрова. Да. То будинок напротив, 306-й, загорівся, а наш повибивали вікна, все, але був ще цілий. І ми, мене таких тут великих, ну, родичів немає, не було куди, щоб десь виїхати чи ще щось. Я сидів в квартирі, жінка із хлопцем сиділи, були у підвалі, заховалися. Ну і повибивало вікна, вони проїдуть, і я забиваю тоді пленкою, щоб воно ж, бо це ж зима фактично. Да, а потім увечері жінка піднімається з підвалу, вечеря десь 8 годин, і розказує, що, говорить, під домом якась машина стояла, ну світла ж не було, номера не світилися. І виходить двоє жінка і двоє мужчин із-за дома десь. І жінка говорить до одного мужчини, говорить, а тут же живуть люди. А він їй говорить, це не твоє діло, делай роботу. Це ставили жучка, мабуть, або маячка для самоліта. І десь через годину ми якраз, я чайник поставив, воду, щоб кип'ятити для чаю. І чую, свистить щось, думаю, це ракета. Щось я на літак не подумав. Думаю, ракета. І думаю, це вже кінець. Коли буквально через секунди 3-4 бах, вдарило, світло зразу виробилося, все, бо ми біля епіцентру цього взриву були, все порушилося, всі мебель, все.
Від сусіда, бувшого прокурора, стінка впала у спальню. Якби жінка була, так там би їй і гаплик був би. А так тільки двері зірвало <laughs> і дверима. Контузило сина, теж отримав контузію, порізало його, і, ну, груди, живіт, лице порізало склом тим. Да. Ми зразу так, як були, і вискочили, бо, мабуть, якась фугасна чи зажигательна, хто я знає. Коротше, огонь ішов. Ми вискочили, так як були, нічого не взяли з собою, в принципі. Все там залишилося в квартирі. Бо хто ж міг подумати, що це воно таке? <laughs> Ну, говорить, тривожний треба, щоб був тривожна сумка. Вона була так, і хіба ж її побачиш, вона темно і все позавалювалося. І хто його знає, я вже після першої бомби, ну, що побомбили, то втратив слух, погано чую. То я вже другу, говорить, друга бомба. І зразу він розвернувся і другу бомбу скинув. Я її вже другу не чув. То сина на скору відправив. Ну, як відправив? Я говорю, пішли, я тебе заведу на скору, тут недалеко. Він говорить, я не буду йти, бо вже 9 годин, комендантська година, говорить, як не русські застрелять, то наші можуть застрелити. Коли йшов, людина йшла з оборони, то я його попросив, він завів. А жінка пішла ночувати десь у сарай із сусідами, там у них маленькі діти, а я залишився в квартирі, ну, коло квартири, думаю, хто його знає, що. Почав, зайшов туди назад, там думаю, чи згорів тут, чи ето, та вернувся назад, напроти там будинок цілий був в підвалі, коротше, там організували вони, що можна було переночувати. Я там на столах ночував, а вже в 6 чи 7 годин вернулися ми до свого дому, син прийшов із лікарні, і знову летять літаки, вже бомбили дев'ятиэтажки вранці на другий день. Оце таке, то ми зібралися, у нас знайомі там у селі Загальці, це рядом десь кілометрів 10. То ми туди добралися туди, і там вже були потім жінка із сином виїхали в Рівненську область, а я залишився там і цих всіх русських, цю всю окупацію пережив, то, що вони там пів села спалили.
Називається Бородянщина, як їхати з Бородянки на Загальці, там ціла вулиця геть спалена, то що градами, чим угодно били, там наші солдати були, і вони їх лупашили. Що попали по солдатах чи ні, а пів села нема. Ну, це і росіян бачив, заходили там. Я був ще один такий дід, що лежачий, що його не можна було вивезти нікуди. Ну, я був і ще один мужчина, то і собачка в нас в дворі була. То зайшли, вони ж не так зайшли, що постукав та приходить, а перелазять через забор, дивляться. Якщо в домі нікого немає, вибивають вікна, лазять, ну, дивляться все, що можна цінне, <laughs> бо потім я вийшов, ну, да, коротше, перелізли вони через забор, а собака почав гавкати. Я бачу, він вже перезарядив автомат і вже хоче стріляти. Я говорю, куди ж стріляєш? Собаку загнав у будку. Говорю, що ви хочете? Та от ми смотрим, здесь ДРГ нету, ще щось таке. І напишіть на двері, напишіть, здесь живуть люди. Ну, щоб їм знати, куди лізти, <laughs> грабить, а куди ні. Здесь живуть люди. І білу тряпку вивішить. Да. А потім я виходжу в сусідки. Сусідка виїхала із дітьми. Бачу вибиті вікна, і під заборчиком стоїть, ну, там син, йому подарок кальян купили. Ну і такі вещі. То вони там телевізори побили автоматами, видимо, прикладами, а цей кальян стояв, і ще якісь речі стояли під забором. То я ще хотів їх забрати, ну, десь приховати, думаю, це ж сусідські. А ми той, у кого ми жили, у кого я жив, то говорить, не трогайте, бо вони вернуться. І точно вернулися, перелізли знов через забор і забрали. А так би ще б шукали, <laughs> ще була б неприятність. Оце так. Потім через вже 1 квітня вони вийшли, ну, із Загалиць, з Бородянки, з Київської області вийшли. І я вернувся сюди, подивитися, що ну, квартира все згоріла, як було, так і це. Ну.
Ну, я так вважав, тих, що я знаю, то десь чоловік 10, а може і більше. Тому що там лікар, його жінка і дитя, то лікаря знайшли, а жінку і дитя і не знайшли. Мій сусід, прокурор, то я ж розказував, стіна з його сторони завалилася. І звідти стіна завалилася, плита, бо у нас будинок не з кирпича, а з цього, скажіть мені, яска, панельний, да. Так панель завалилася на нього, він ще живий був. І, не видимо, а згорів. То, що він, як воно впало, то він ще внучці дзвонив, що хай мене якось хтось витягне і забере тут. То це сусід, це вже третій. Потім, ну, я ж говорю, чоловік 10, це не менше. Бо бомба як упала, вони сиділи в підвалі, і вона ж, це ж не бомбосховище, а пробило аж до кінця. І то їх витягували аж у квітні місяці. Ці хлопці розказували вони самі, <clears throat> що заходили потім. І я говорю, що ви сюди приїхали? То вас тут. От я напрасно, вони всі контрактники. Не знаю, як зараз, а тоді контрактники. Говорить, я підписав контракт, мене на учебу. Сказали, едете на учебу, і відправили в Україну. Говорить, лучше б я поїхав би в Сирію. Це таке відношення до росіян, відношення до всіх, як до народу, мене непогане. А до Путіна, до цих вояк, мене, звісно, негативне відношення.